Доброго дня, 7 травня. Знімаю, в якому стані мої ківі. Бачите, як вони гарно відійшли після морозу. Нагадаю, вони були повністю пошкоджені. Це молоденькі ківі, їм 3 роки. А цим ось 2 роки. Бачите, тут взагалі гілочка померзла і так і не відійшла. Звичайно, квітів немає. Вона все підмерзла. Можливо, і було би якесь цвітіння маленьке. Але весна була шалена і тому, бачите, ось це нові пагони. <clears throat> Всі пагони, що були, там всі 100% вони померзли. Ось бачите, в якому воно це все стані. Це так виглядають ківі. Хто хоче собі замовляти ківі, бачите, щоб вам не відправили якусь, не знаю, вербу чи клен. Ось так повинно виглядати ківі. Так, ось в якому вони стані. Сподіваюсь, на той рік вже отримати врожай. Ну і все. Всім дякую за увагу. В кого які залишились питання, пишіть.